Ну а ми далі детальніше будемо говорити про роль та внесок воєнної розвідки України у відбиття збройної агресії Росії проти України. І в нашій студії ексклюзивний гість Михайло, позивний «Фантом». Він є командиром тактичної групи у складі підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Пане Михайле, вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Вітаю, вітаю, дякую за запрошення.
Ну і, звичайно, що нас непокоїть активність ворога на фронті, є на Донеччині, зокрема, непрості ділянки. Чого із вашого досвіду очікувати від росіян в двадцять п'ятому році?
Якщо брати загалом, то кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року російська держава-агресор активізувалася відразу в декількох напрямках. Це основне завдання в них незмінне – досягнення кордонів Донецької області. В них на шляху зараз Курахове та Покровськ, де йдуть запеклі бої. Далі вони активізувалися в Запорізькому напрямку. Там наразі вони діють точково, здійснюють певні наступальні дії, але поки що без глобальних результатів. Тобто їм не вдається досягнути своєї мети, в тому числі завдяки наших побратимів. Взагалі, якщо проаналізувати їх дії, то вони кинули значні свої ресурси на проведення цієї операції завдяки, чи получається, завдяки їхнім невдалим діям в них величезні втрати. Про це говорять числа страшні, кричущі, це сорок вісім тисяч приблизно втрат у них особового складу. Порівняно з двадцять третім роком вони себе більш стримано вели. Далі ми, як підрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан», зустріли Новий рік на позиціях. Досить важко йдуть там бої з певними перервами. Нам не тільки вдається стримувати ворога, а ще й проводити якісь точкові контрнаступальні дії і навіть рухатися вперед.
Ну, контрнаступальні дії були нещодавно і на Харківському напрямку, теж вдалося відбити частину українських територій.
Десь так.
А,
Все-таки в двадцять п'ятому році від росіян чого чекати? Такої самої зухвалості і активності, як в двадцять четвертому році?
Дивіться, зайняти нові території – це одне завдання. Далі їх утримувати, на це потрібно мати певні ресурси. Все залежить від того, чи вони їх знайдуть. Оце нам треба буде подивитися. Зараз вони діють хаотично і цілі ми їх розуміємо.
Чи вони їх досягнуть, це питання.
А в чому може виникнути проблема з ресурсом росіян для утримування території? Що ви маєте на увазі тут?
Ну, дивіться, в кожній армії є чітко розписано тактичні дії, і до цього піддаються резерви. Це всі розрахунки для того, щоб ви здійснили якийсь певний військовий маневр і потім закріпилися на позиції. Якщо ви тратите ці всі ресурси не по призначенню, тобто не для того, щоб закріпитися, а для штурму, а далі нема ким кріпитися.
Угу.
Це я мав на увазі, тоді навряд чи їм це вдасться.
Угу. Угу. А ви, ну, як розвідка наша бачить, що у них можуть виникнути там дефіцити, скажімо так, на цьому, на виконанні цього завдання?
Ну, ми всі ж маємо розуміти, що там такі ж самі люди, як ми. У них є певний потенціал можливості. Так само вони е, е, мають якісь певні межі, за які вони теж не вийдуть.
Угу.
Тому я думаю, що не так все солодко в них буде.
Угу. Ну, ви так говорите суголосно із прогнозами Кирила Буданова, який от нагадав про своє інтерв'ю, яке він давав наприкінці двадцять третього року, де він був доволі песимістичним щодо двадцять четвертого. Він говорив, що двадцять четвертий рік буде дуже складним. І так воно і сталося, справді рік був дуже складним. А от щодо дві тисячі двадцять п'ятого року, то тут у Кирила Буданова більше оптимізму, я навіть зацитую з вашого дозволу. Щодо двадцять п'ятого року в мене набагато більше оптимізму, в двадцять п'ятому році буде точно буде краще, ніж в цьому році. Для цього є об'єктивні фактори, і я сподіваюся, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам те, чого ми так усі чекаємо. Ну, напевно, коли ми говоримо про війну України і Росії, то ми можемо перемогти, ну, завдяки згуртованості всього суспільства, завдяки креативності нашого військово-промислового комплексу і креативності таких воїнів, от як ви, який у нас зараз в студії сидить, і це для нас, звісно, велика честь. Що можна, ну я розумію, що не можна все говорити, але хоч трошки, ну, спрямуйте нашу думку, що, ну, які це об'єктивні фактори, які так надихають вашого шефа Кирила Буданова говорити, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде кращим?
Ну, е, дивіться, е, Кирило Буданов являється начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Він має доступ до чутливої інформації як в Україні зовні, так на окупованих територіях, навіть в країні агресора. Тому він розуміє, про що говорить, як розвіднику, як бившому спецпризначенцю, я йому особисто довіряю. Я можу сказати зі своєї сторони бачення.
По-перше, ми ще не зреалізували всі допомоги, які нам надали в кінці двадцять четвертого року міжнародні партнери. В нас ще є незреалізований потенціал українського укроборонпрому, що теж може зіграти певну свою роль і неочікувано вдарити по Росії. По-друге, Росія також втрачає. Я ж тільки що вам казав, які втрати, але вони втрачають не тільки особовий склад, вони втрачають і техніку, основні засоби. І їм поповнювати їх ще важче, ніж Україні, тому що вони певними шляхами це роблять з допомогою певних своїх можливостей.
Ну і саме тому вони живою силою намагаються компенсувати брак техніки, так?
Та я думаю, що так. Ви ж бачили, е- показували нам відеосюжет, я так пам'ятаю, що це азовці, так, де штурмові дії проводилися на самокатах. Я думаю, таких ми ще речей багато чого побачимо. Ми постійно спостерігаємо за тією стороною, там теж, теж не так все солодко, теж певна деморалізована публіка. Так, так, звісно, так вони їх же ж кидають, і ззаді стоять заградотряди, які їх не пускають в зворотньому напрямку.
Деморалізована?
Вони би, якщо б хотіли, могли б, вони б просто тікали.
А, а це ж, по суті, вс-, угу. Це ж все, по суті, з російської сторони, це ж добровольці вже. Та ж армія регулярно, вона винищена вже була, напевно, в перші роки війни. Ну, здебільшого це люди, які підписують контракт, добровільно йдуть у військо. А, і хочуть вже в певний момент розвернутися і піти назад, а там заградотряд.
Страх до життя більший, ніж бажання до грошей. Які б вони там не створювали умови заохочення, підписання першого контракту чи якась фінансова винагорода, вона не замінить бажання вижити. Це моя особиста думка. Ну і третя, третій пункт, що я би хотів ще додати, це все-таки е, закрита ситуація в самій державі Росії. Обіцяна триденна війна перейшла в трирічну, так? І відповідна спільнота, яка заможня, яка впливає на певні процеси, незадоволена. Як вони будуть діяти в тих чи інших моментах, ми не знаємо. Це все може зіграти на користь України. Ми всі любі пере, переломні моменти відбуваються миттєво. Нам залишається просто цього вичекати.
Пане Михайле, якраз хотів би поговорити саме про ваш підрозділ, користуючись нагодою. От якщо брати воєнну розвідку, як трансформувався ваш підрозділ за час Великої війни? Ну, три роки досвід зе ес у здобуває, вочевидь, трансформується теж.
Так само, звісно, звісно.
Ну, я особисто попав в цей підрозділ в дві тисячі двадцять другому році разом із своїми побратимами, добровольцями. Ми ж не були професійні військові.
Ви не були професійним військовим?
Ні.
Угу.
Ми стали ними в двадцять третьому році, тільки нас офіційно оформили. До того часу були всі ці перехідні моменти. Ми ж розуміємо, що держава в Україні не була готова до такого. І були певні моменти реєстрації, узаконення. Ми ж бігали всі зі зброєю в руках, і <laughs> якогось статусу нам потрібно було дати. От наш колектив був сформований на початках приблизно так середнім віком тридцять п'ять плюс. Тобто це були досвідчені люди в управлінні, це вихідці з бізнесу, з професійного спорту, ветерани, ну, тощо там багато різних, багатогранні люди. Ну, і всі ми розуміли, яким чином будується будь-яка структура. Беріть навіть військова, вони плюс-мінус те ж саме. Це вміле управління, організація вмілого управління, яке систематизує роботу, розподілить функції. І в наш лідер, командир Віктор Титан, успішно з цим впорався, швидко запустились процеси, почали набиратись люди, нові і молоді. По-перше, наші бійці не думали про паперову роботу або війну паперову. Вони виключно займаються бойовими розпорядженнями, і їх це основна функція. Далі, в принципі, ми після Б З В П робимо своє ще додаткову підготовку з професійними інструкторами, які інтегрують їм знання бойового досвіду на моменті сучасному, тому що війна постійно змінюється. Тактика, застосування, засоби. Ось, ну, і е, до нас почали рухатися люди. Не тільки мобілізовані, а й добровольці. Приємно було бачити таку кількість молодих хлопців, патріотично налаштованих.
А дівчата?
Дівчат дуже мало. Дуже мало.
Хоч трошки є.
Дуже мало.
<laughs> А з чим це пов'язано?
Ну, ви ж маєте розуміти, що ми все-таки спецпризначенці.
<laughs> Угу.
З відповідним статусом і функціями маємо виконувати складні завдання фізичного навантаження. Як правило, у нас всі мають бути дуже добре фізично підготовлені.
Ті, знаєте, ті відео, які часом ГУР публікує, наприклад, оцю операцію на вишках Бойка, Я <laughs> не розумію досі, де от межа, знаєте, здається інколи, що фізич... якоїсь межі фізичної сили і сміливості розуму українців просто немає, коли дивишся такі відео. Я, знаєте, хотіла спитати, чи є в світі рейтинг військових розвідок країн? От знаєте, як є армії світу, там якісь там спецслужби світу, рейтинг, про них пишуть книжки, знімають фільми. То якщо, якщо такий рейтинг є, то ГУР там де в цій системі, на якому місці зараз? Наскільки вас шанують за кордоном от, і ш... зважають на ваш досвід, цікавляться вашим досвідом?
Ну, дивіться, на, за кожним рейтингом слідкують певні інститути. І, відповідно, за таким, напевно, також слідкують. У нас рейтинг високий досить за рахунок того, що ми воююча країна.
Угу.
І завжди, хто воює, має найкращий досвід, найкращу підготовку, найкраще забезпечення. Тому всі міжнародні партнери зацікавлені тут все, всі свої засоби тестувати.
Угу.
Десь така картина.
Власне, ви казали про те, що війна змінюється, змінюються в тому числі і засоби, і ми розуміємо, що зараз чи не першорядну роль на фронті відіграють безпілотні системи, безпілотники, дрони, і суттєво насичено ними небо, і обидві сторони зараз використовують дуже багато безпілотників. Яка роль, на ваш погляд, їхня буде в дві тисячі двадцять п'ятому році і на чому боці буде перевага?
Дивіться, війна взагалі змінилася порівняно з двадцять другим роком, вже не кажучи за дві тисячі чотирнадцятий. Вона перейшла більше в позиційну і, відповідно, наситилась безпілотними системами управління. Це не тільки воздушні дрони, це і наземні дрони, це і наводні дрони. Ми переходимо більш до роботизованої системи для того, щоб зекономити життя людей. Ви маєте зрозуміти морально-психологічний стан військового, який не може зреалізувати свої навички в штурмових діях. Тому що постійно над тобою зависає нагроза. Постійно щось бомбардує, скидує, атакує, вам не дає можливості рухатись. От ці фактори дуже впливають на боєздатність підрозділу. І потрібно інтегрувати ці всі технічні можливості в розрахунки бойових виконань. Тому Зараз це війна більше технологічна, війна технологій. І, звісно, Україна швидко взяла на озброєння, навіть деякі прилади не кодифіковані, тому що ну, не встигає система це все проводити. Настільки все змінюється, настільки все розвивається. Те, що було актуально колись, через пару хвилин взагалі ні.
Ну, дивіться, зараз актуально, і це велика проблема для наших воїнів на фронті, це дрони на оптоволокні. Я от бачила не раз інформацію, що Україна теж випробовувала навіть такі дрони, мала такі розробки, але вони якось в серію не пішли, а у росіян пішли. От ваше бачення, що з цією проблемою робити? Ну, якщо, звісно, можна про це говорити.
Ну, я би не сказав, що це, не знаю, якесь досягнення. Оптоволокно вже давно всім відоме, ми теж його використовували точково, але воно не завжди ефективно. Це про те, що будь-який засіб має мати певні умови для використання.
Угу. Угу.
От оптоволокно, воно має певні мінуси, воно далеко не має, не має можливості летіти, тому що весь зв'язок передається по цьому зв'язку волокну.
Угу. Угу. Угу.
І е, друге, зменшує його бойовий, е, корисне бойове навантаження. Тобто снаряд не можете причепити до нього більше, оскільки вага цього волокна теж займає. І ви це все розраховуєте.
Угу.
Ви можете діяти на короткий відрізок і з мінімальним цим вантажем.
Угу. Тобто наша сила, як у битві Давида і Голіафа, що у нашого Давида буде ця зброя, Сергій, ти знаєш, як вона називається? Давида.
Яку він метав?
Так.
Ну, не є фахівцем з давніх, з Близького Сходу зброї. Та, але метальник з нього був хороший. Що ж, пане Михайло, щиро дякуємо вам за участь в нашій програмі, за те, що розповіли, як це виглядає зсередини очима командира тактичної групи в складі підрозділу активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Дякуємо вам.
«Артан» називається тактична група. Михайло, позивний «Фантом», був в нашій студії. Ми говорили про те, яким буде фронт в двадцять п'ятому році, ну і згадував в тому числі і певні прогнози очільника та оптимістичні очільника Головного управління розвідки.
Оптимістичні прогнози.
Друзі, лишайтеся з Українським радіо.